Еммануель – професійний музикант. Він гей і ВІЛ-негативний. Таким він хоче залишатися і надалі. Тому покладається на ПРЕП – противірусний препарат проти ВІЛ-інфекції. Він переважно призначений для груп ризику, таких як сексуально активні гей-чоловіки.
Bis vor zwei Jahren habe ich halt äh, immer Kondome benutzt.
Раніше я просто користувався презервативами, але не раз виникали ризиковані ситуації, тож я втратив довіру до презервативів.
Aber es kam immer zu Situationen, wo es so knapp war. Ich habe mein Vertrauen der, von der PrEP gehört.
Потім я почув про ПРЕП, і це справді виглядало як порятунок.
Das klang ja eigentlich wie eine Rettung.
Раніше доводилося платити за такі препарати до восьмисот євро на місяць або напівлегально замовляти дешевші версії за кордоном. Але останнім часом завдяки зусиллям фармацевтів з Кельна вдалося радикально знизити ціну до п'ятдесяти євро на місяць. Сьогодні вже понад шістдесят аптек Німеччини пропонують цей препарат. Фармацевтка Клаудія Нойгаус була однією з перших у Берліні.
Die Nachfrage ist seit Oktober sehr groß.
Попит, починаючи з жовтня, дуже великий.
Wir haben seit Oktober zweihundert, zweihundertdreißig Patienten, nur wir in der Apotheke hier.
Ми маємо двісті-двісті тридцять постійних пацієнтів лише в нашій аптеці, а в Німеччині загалом вже приблизно тисяча триста п'ятдесят.
Ganz Deutschland äh, habe ich aktuelle Zahlen, liegt momentan bei dreitausenddreihundertfünfzig.
Життя Еммануеля з новим препаратом змінилося.
Es hat so viel Angst weggenommen.
Я позбувся стількох страхів, не лише у ліжку, але й у повсякденному житті.
Ähm, nicht nur im Bett, sondern auch im Alltag. Es hat was geschaffen, weil ähm, die Person gegenüber war nicht mehr eine potenzielle Gefahr.
Це допомогло мені повернути емоційний інтим, тому що партнер навпроти уже не є потенційною небезпекою.
Критики таблетки побоюються, що незахищений секс сприятиме поширенню інших інфекцій, що передаються статевим шляхом. Утім, ті, хто приймає ПРЕП, як Еммануель, регулярно перевіряються у спеціалістів. Поєднання нових кращих ліків від ВІЛ із запобіжним медикаментом ПРЕП вже дає добрі результати за кордоном.
In anderen Ländern, dass die PrEP ganz klar Infektionen verhindern kann.
Ми спостерігаємо нині в інших країнах, що ПРЕП справді допомагає зупинити поширення інфекції.
In England ist die Zahl der Neuinfektionen deutlich zurückgegangen.
У Великобританії кількість нових випадків захворювання значно знизилася.
In San Francisco wird das Gleiche berichtet.
Та сама тенденція спостерігається у Сан-Франциско.
PrEP spielt nach Auffassung der Fachwelt ganz klar eine Rolle.
При цьому саме ПРЕП відіграє важливу роль, і ми можемо мати такий же ефект у Німеччині.
Diese Erfolge können wir in Deutschland auch haben.
Нині, за даними ООН, понад тридцять шість мільйонів людей у світі живуть з ВІЛом. Найбільша кількість нових захворювань припадає на Східну Європу, зокрема Росію та Україну.